Іван, вітаю в команді. Коротко свої враження про місто. Чи десь був, чи встиг десь погуляти, чи з- одразу з корабля на бал.
Я вже був вчора в місті, приїхав, е, їхав я з Німеччини дуже довго. Насамперед дуже стомився. Я вчора тільки зайшов так поїсти, трохи глянув на місто, дуже симпатичне місто. Дивлюся, база теж дуже добра, команда з амбіціями, тому якби все, все на вищому рівні.
Ти приєднався до нас отак посередині сезону. Як взагалі виник варіант з переходом до нас?
У мене був ще один рік контракт з Бременом, але із-за того, що у мене виникли е, проблеми з тренером, е, я розірвав контракт і е, почав шукати собі нові варіанти. Але це, м, е, ця проблема виникла е, вже під кінець трансферного вікна, тому я і розірвав контракт і довго шукав команду як вільний агент.
Чи чув взагалі до переходу про такий проект, як Л Н З, і чи сумнівався з переходом до нас?
Ні, ні, ні. Як тільки я узнав, що є пропозиція від Л Н З, я відразу погодився. Звісно, знав про цей клуб. Зараз він це дуже показує добре в українській прем'єр-лізі, тому, тому зовсім не сумнівався. Дуже радий тут бути.
Чи когось знаєш попередньо з хлопців нашої команди? Як думаєш, як пройде твоя адаптація?
Я вважаю, що адаптація пройде дуже добре. Чому вона має пройти погано, я надіюся, надіюся. Женю Пастуха знаю, та пару хлопців з Ю дев'ятнадцять Мар- Маркіян Бакус та Арсеній Даніков.